Учасникам бойових дій, які з 1 січня 2025 року оформили страховку Автоцивілка, держава поверне всі сплачені премії, але з деякою оговоркою. Є постанова Кабінету міністрів від 22 серпня 2025 року номер 1091 про затвердження порядку компенсації витрат учасників бойових дій на автоцивілку. Тут є цікавий пункт, зараз я вам його зачитаю. Так, цей порядок, давайте, яка суть цього порядку? Цей порядок визначає механізм компенсації за рахунок коштів державного бюджету витрат і сплати страхової премії за договорами обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, що діють виключно на території України, та укладені з 1 січня 2025 року до 31 грудня року, який настає після року припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Пункт 4. Призначення і виплата страхувальнику компенсації здійснюється Мінветеранів у повному розмірі фактично сплаченої страхувальником страхової премії за договором страхування, укладеним з 1 січня до 31 грудня року, що настає після року припинення чи скасування воєнного стану щодо одного транспортного засобу, який належить. Ну і тут є обмеження, які стосуються не на всі машини об'ємом до 2,5 літрів. Це я розповідаю у своїх відео завжди. От, можете звертатися до мене за страховку, я страховий агент. От, є тут порядок компенсації через Дію, як подавати, встановити, ідентифікуватися, подати заяву в порталі Дія, Ветеран Про, тобто вже розписаний весь порядок. Але от цікаве одне єдине питання: до 31 року, що настає після припинення війни. Тобто, ну, наскільки я зрозумів, що йде мова про те, що страхуйте, будь ласка, всі свої авто, а ми вам після війни все вернемо. Ми після війни розберемося з корупцією. Ну, після війни взагалі буде дуже багато справ. Розумієте, потрібно, як Притула казав, розібратися з кожним корупціонером, виплатити гроші кожному учаснику бойових дій, який зараз купує страховку за власні кошти. І там же, знаєте, я от багато рахував вже ж ці страховки, і в чому там проблема? В тому, що, ну, військові їздять не на своїх авто, там, ну, їм там передають волонтери, вони беруть там десь ці машини, ну, з європейською реєстрацією їздять. І на таку машину не можна по пільгі оформити страховку. Можна тільки оформити її по повному тарифу, тому що вона має бути зареєстрована на пільговика не більше 2,5 літрів, тобто є суттєві обмеження. От, і ще є обмеження після війни. Все після війни. Так от. Звертайтеся за страховками, будемо рахувати, будемо оформлювати.